У Тернопільському міськрайонному суді триває розгляд справи щодо смерті однорічного Єремія, який помер під час лікування зубів в обласній дитячій лікарні. На попередньому засіданні суд дослідив перший том матеріалів справи, цього разу другий та третій.
Дослідили повністю, прокурор зачитував ряд документів, які вилучалися працівниками органів досудового розслідування, на підставі чого потім призначалися експертизи, і в подальшому це є не основні докази, які прокурор вважає за необхідне подати до суду зі сторони звинувачення. Шкода, що не закінчили весь об'єм доказів, він є достатньо великим, два томи дослідили. По часу воно трошки довго, і в зв'язку з тим, що у прокурора було інше судове засідання, яке не передбачувано, оголосили перерву.
Під час судового засідання, як зазначив адвокат потерпілої, було зачитано висновок клініко-експертної комісії, створеної при Департаменті охорони здоров'я обласної адміністрації. У ньому виявлено численні порушення, завищена кількість препаратів, використання ліків, які заборонені для дітей до 2 років, відсутність необхідних аналізів та інше.
Не виконано обов'язковий перелік необхідних досліджень для встановлення стану здоров'я згідно ASA. Пункт 8. Виявлено розбіжності в оцінці стану пацієнта перед операцією у записі спільного огляду. Загальний стан дитини оцінений як близький до задовільного у предопераційному огляді анестезіолога середнього ступеня тяжкості. У медичній карті стаціонарного хворого Пліша відсутній запис про обґрунтування загального стану пацієнта. Пункт 23 зазначеної медичної карти медичні процедури та хірургічні операції не заповнено.
КЕК в своєму висновку, оце, що сьогодні зачитувалося, так, вони дали чіткі висновки, відповіді на запитання, тобто не тільки відносно обвинувачених, так, там були висновки відносно всього медичного персоналу, починаючи від лікуючого лікаря-педіатра, тобто хто що неправильно зробив, відповідно до інструкції, відповідно до клінічних протоколів, відповідно до настанов. Це є вагомий фактор, тому що він вказує, які саме дії мали бути вчинені, або точніше, які порушення були допущені в даному випадку певними лікарями при процедурі.
Адвокат потерпілої також повідомив, що після завершення дослідження письмових матеріалів планують перейти до допиту потерпілих та свідків. На засіданні була присутня і мама хлопчика Руслана Пліш. Жінка згадує, зранку перед процедурою Єремій був активним, грався у палаті та в коридорі, виглядав здоровим. Водночас уже після ускладнень медики почали стверджувати, що в дитини начебто був ослаблений організм та проблеми зі здоров'ям.
Рік і 9 місяців, як 13 листопада мій Єремійчик помер. Це все відбувалося в лікарні, де є техніка, де є більш професійні лікарі. Але в результаті, в якому, коли дитина моя помирала, ніхто його не рятував. В В справі є ряд переконань тому, що вони би мали зробити, але не зробили. Тобто вони за 13 листопада за зачиненими дверями вирішили робити нічого.
Руслана Пліш наголошує, що прагне лише одного.
Покарання для них, і щоб вони визнали ту провину, тому що вони це прекрасно знають, вони ще більше знають, що це відбувалося. І так само ті лікарі, які перебували в палаті з Єремійчиком, вони знають, що відбувалося насправді і що могли би зробити, але цього не зробилося.
Нагадаємо, трагічний випадок стався у листопаді позаминулого року. Тоді мама хлопчика Руслана звернулась до лікарні, аби вилікувати карієс у дитини. Попри наявність протипоказань, хлопчику призначили операцію. Та під час лікування у нього раптово впав тиск. Хлопчика перевели у реанімацію, де він і помер.